Шановні друзі, я дуже вам вдячний, що ви тут зібралися для того, щоб підтримати мене. Чесно кажучи, я взагалі не можу зрозуміти, як так трапилося. Чесно кажучи, я навіть не можу зрозуміти, що сталося. Це дійсно якийсь безлад, я не розумію. Ми повертаємося в ті часи, які були до цього. Я думаю, не для цього хлопці гинули і продовжують гинути на сході нашої країни. 13 листопада до мене прийшли оперативники, які вручили мені ухвалу і сказали, щоб я її читав. Я взагалі не міг зрозуміти, просто, ну, чесно, просто емоції. Вони забрали мене в Придніпровський райвідділ, почали морально на мене тиснути, говорити про те, що я вчинив якийсь злочин проти якоїсь особи. Ось. Я зараз перебуваю як свідок, але я, чесно кажучи, не можу навіть сказати, що буде завтра. Ось тому я ще раз вам дуже сильно вдячний, що я вірю, що ви мені допоможете розібратися в цій ситуації.
Где заяви есть, да?
Слава Україні!